Так, добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні виїхали з Максом і братом Дімоном втроєм на коп. Значить, отака перша знахідка. Зайшли в поле. Ядрен батон, Макс, так це?
Так я ж кажу.
Яка то стара подкова.
Класна подковка.
Вот. Ребята, приїхав на Черняховське поселення. Не знаю, динарики будуть, не будуть. Копаємо на, е, на тому місці, де я знайшов свого першого динаря. От. Ну, зараз от недавно убрали пшеницю, зараз орали поле вчора буквально. І ночі приїхали на це місце. Дивимося по знахідкам. Так, ребята, знайшов отаку штуку. Не знаю, що, що за, що за, що за. <laughs> Похоже на ножик з чорного металу. Думав спочатку якийсь наконечник. Якась дирочка. Тут загнуто, от, ну, можливо, це вже в процесі оранки. Ну, така інтересна штука. Там ще пляшечку знайшов, теж металеву. Цвітного металу поки тільки кусок меді. Обичний. Добренько. Копаємо дальше. Так, ребят, а така следующая находка. <laughs> Опять ключик. Не золотий, але ключик. Що то ним відкриємо? <laughs> Чи відкрутим? Ладно, шукаємо далі. Так, ребята. Сейчас. Викопав таку от штучку. Ну, от, цвітний метал. Медь, наверное. Я думаю, все-таки, що належить до черняховської культури. Не знаю, я не сильно не розбираюсь, как бы. Но така штучка. Хорошо, копаем дальше. Так, ребята. Не ожидав, конечно, на цьому полі знайти таку знахідку. Сірі... Ні, серебруха. Це советик. Ай, щось обрадувався, що. Ай, та фігня. Але находка. п'ятнадцять копеечек шістдесят першого года. Да. А чи сначала подумав, що серебро. Ладно, шукаємо далі. Так, ребята. Значить, наступна знахідка. Не знаю. Похоже на фібулу по згибу, але правда металева. Там треба буде чистити. Вроде би тут ушко якесь ще є. Ну, така находочка от.
Можливо, помиляюся. Хорошо, шукаємо далі. Так, ребята. <laughs> Не знаю, в мене емоції. Ну, наверное, все село чуло. <laughs> Побудив усіх, ребята. Це мій другий динарик. Ой-ой-ой. Блін, що, опять Фаустіна? Не, ну. <laughs> Не, не Фаустіна. Дябчик якийсь. Ребята, я извиняюсь. Як я їх там називаю там. Але поки не розбираюсь, поки не узнавав, але це динарик. Ребята, то... То не наус. Короче, ман. Обалдеть. Ой, який сохранчик. Ребята. Ах. Тудудун, тудун. <laughs> Це бомба. Ребята, такі вещи находить приятно. Супер. Ну, в принципе, после работы ночной коп удался. Шукаємо далі.